ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Юрків Юрій Васильович, позивний «Танкіст», солдат 710-ї окремої бригади охорони Держспецтрансслужби. Народився 12 травня 1980 року в селі Підбережжя Долинського району Івано-Франківської області. Уже з самого дитинства батьки Василь Прокопович і Катерина Михайлівна привчали хлопця до важливих людських цінностей – честі, гідності, патріотизму, національної самосвідомості. Тому й він ріс добрим, щирим, справедливим та відповідальним. Мав старших брата Миколу та сестру Тетяну і молодшу сестру Галину, яких дуже любив. 1986 року Юрій пішов у перший клас Підберезької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів, яку закінчив у 1995-му. Далі навчання продовжив у Болехівській ЗОШ номер 1. У 1999-му здобув фах слюсаря з експлуатації та ремонту газового обладнання в Івано-Франківському обласному навчально-курсовому комбінаті. Відслужив строкову службу, яку проходив у місті Ізяславі, що на Хмельниччині. Після звільнення в запас вступив до Дрогобицького нафтогазового технікуму за спеціальністю експлуатація газонафтопроводів і газонафтосховищ та здобув кваліфікацію техніка-механіка. У 2005 році одружився. Через 2 роки народилася донечка Роксолана. Юрій був життєрадісною, добродушною, справедливою людиною. Працював за кордоном. Коли в Україні почалася велика війна, чоловік був на роботі в Чехії. Він був одним із перших синів своєї батьківщини, які кинули все і повернулися додому, щоб боронити рідну землю. Його рішення є символом мужності і самопожертви. Призваний на військову службу за мобілізацією Калуським районним центром комплектування і соціальної підтримки 17 березня 2022 року. Служив кулеметником 3-го відділення охорони, 3-го взводу охорони, 1-ї роти охорони, 4-го батальйону охорони, військової частини Т-0910. Чимало труднощів подолав зі своїми побратимами. Побачив весь жах війни, але залишався відданим і надійним. Юрій був хороброю та вольовою людиною, розповідають товариші по зброї. Він підтримував побратимів у дуже складних бойових ситуаціях. Завжди був спокійним і виваженим, міг розрадити. Це психологічно допомагало всім, хто поряд. Він був прикладом для бійців. Таких людей перемогти неможливо. До останнього дня свого життя вірив у нашу перемогу. На жаль, війна нікого не шкодує. Загинув Юрій 3 липня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Йому навіки 44.
Свій останній спочинок боєць знайшов 6 липня на кладовищі рідного села Підбережжя. Рішенням Долинської міської ради нагороджений відзнакою за заслуги перед Долинською громадою. Нехай добрий і світлий спомин про Юрія Юрківа назавжди залишиться в серцях рідних, друзів, побратимів, односельчан. Він загинув смертю героя, заплативши найдорожчу ціну за нашу свободу – власне життя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.